Біль в попереку та перекос тазу. Напруження та спазм двоголового м'яза стегна, який є частиною задньої групи м'язів стегна, може і суттєво впливає на роботу всього тіла, а особливо на поперек. Ось основні функції та наслідки, на які впливає спазм або гіпертонус цього м'яза. Отже, і основна дія м'язу – це згинання колінного суглоба, а ще розгинання кульшового суглоба та при зігнутому коліні зовнішня ротація коліна і стабілізація таза при ходьбі та стоянні. Якщо ця функція працює неправильно, то нема балансу. Наприклад, з одної сторони м'яз напружений більше, і це змінить напругу як в сідничних, так і поперекових м'язах, що створить додаткове напруження в попереку і буде приводити до болі та процесів, які руйнують хребет та мають загальну назву остеохондроз. Які ж наслідки спазму або хронічного напруження? Перенапружений м'яз тягне таз назад і вниз, формує плоский поперек або сприяє заваленню таза. Вкорочення м'яза зменшує амплітуду кроку та обмежує рухливість стегна назад. І ось вже нерівномірна хода. Через порушення біомеханіки рухів навантаження йде на поперековий відділ хребта. Квадратний м'яз попереку активно включається в рух, а не мав би. Компенсаторне супутнє перенавантаження інших м'язів, наприклад, грушоподібного, що може здавлювати сідничний нерв. Бачите, як все пов'язано? А ще біль у коліні. Через надмірне натягування ззаду створюється тиск на колінний суглоб і порушується нормальний кут згинання. Також можливе зниження стабільності коліна, особливо в русі, наприклад, під час бігу, та обмеження рухливості. Укорочення двоголового м'яза обмежує нахили вперед, випади, рухи в танцях, йозі, спорті любому. Часто помітно при тесті на дотик руками до пальців ніг з прямими ногами. Для тих, хто активно займається спортом, це зменшення вибухової сили в бігу, стрибках, ударах, наприклад, в футболі чи бойових мистецтвах. Збільшується ризик розтягнення або розриву м'яза, особливо при різких рухах. Що допомагає зменшити напруження? Перше – це масаж та фізіотерапія, але не завжди є змога звернутися до спеціаліста. Тому я придбав собі ось такий ось ролик, який можна легко та просто розмасувати цей м'яз. Ось як це робиться. Зайняли таке положення, ролик над задньою поверхнею коліна і повільно знизу вверх катаємо та масуємо м'яз. 1-2 хвилини. Якщо в якомусь місці знайшли більший дискомфорт або біль, то зупинилися і просто згинаємо 10-12 разів стопу до себе та від себе. На вдосі до себе, а з видихом від себе. А потім ще 6-8 разів стегном вправо-вліво. Далі нам потрібно розтягнути цей м'яз. Це можна зробити з довгим рушником чи якоюсь стрічкою для стретчингу, але я більше люблю це робити в дверному пройомі чи біля стіни. Нам потрібно лягти так, щоб нога вільно помістилася в пройом, а ту ногу, яку тягнемо, піднімаємо наверх. Знаходимось в такому положенні одну хвилину на кожну ногу. Не потрібно старатися одразу мати кут 90 градусів, що є нормою. Наскільки нам дає м'яз, настільки і працюємо. Дбайте про себе та живіть без болю.